Вітаю, друзі! Сьогодні з вами поділюся усіма секретами приготування соленої карамелі, яка вийде у кожного, навіть у початківця. Почнемо з базових кроків. Перше – це посуд, в якому будемо готувати карамель. Підійде як сковорідка, так і невеликий ронделик з товстим дном. Я готую у сковорідці, мені так зручніше, адже чим меншим буде шар цукру, тим рівномірніше проходитиме процес карамелізації. Друге – це середній або трішки нижче середнього вогонь. Якщо буде надто сильний вогонь, є висока ймовірність спалити цукор і карамель гірчитиме. Отже, у сковороді розподіляємо цукор рівномірно по колу від середини до країв. Перемішувати можна лише тоді, коли розплавиться 2/3 цукру. До цього моменту можна лише похитувати сковорідкою зі сторони в сторону. Акуратно підгортаємо цукор від країв до середини. Коли візуально білих кристаликів цукру не залишилося, ставимо на газ розігрівати вершки. Нам потрібно їх нагріти до 80-90 градусів. Тобто ми не доводимо вершки до кипіння, але нам потрібно, щоб вони нам були добре гарячими. На цьому етапі, якщо у вас на карамелі вогонь на середньому режимі, то можна його трішки зменшити. Коли бачимо, що весь цукор розчинився, порційно вводимо гарячі вершки. Зараз працювати потрібно обережно, щоб не попекти руки, бо реакція при змішуванні карамелі з вершками буде бурхливою. Вінчиком або лопаткою все гарненько поєднуємо. Уварюємо карамель 3-4 хвилини. Бачимо, як змінюється забарвлення на красивий янтарний колір. Переливаємо у стакан через сито, щоб унеможливити потрапляння навіть незначних дрібок кристалізованого цукру у загальну карамель. На цьому етапі необхідно охолодити карамель до 50-60 градусів. Після чого додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури. Все ретельно перемішуємо до однорідності і пробиваємо блендером до однорідної шовковистої консистенції. В кінці додаємо сіль. Ще раз перемішуємо. Переливаємо карамель у скляну баночку і відправляємо до холодильника на стабілізацію. Термін зберігання карамелі у холодильнику 5-7 днів, можна заморожувати, тоді термін збільшується до 3 тижнів, але тут бажано, щоб у карамелі був глюкозний сироп.
Друзі, важливий момент. Консистенцію карамелі можна регулювати кількістю вершків. В описі під відео я подам різні варіанти карамелі, як то кажуть, на різні випадки життя. І до тортиків, як начинку в капкейки, і для кремів, і як поливку, як в моєму випадку, на чизкейк. Зараз на відео такий вигляд має карамель при кімнатній температурі. В ході стабілізації вона буде густішою. А так вона виглядає щойно з холодильника. Подивіться, яка вона тягуча, шовковиста, з приємним блиском, а смак дуже смачний. Смак ірисок з дитинства. Як бачите, тепер карамель готувати буде не так вже й складно. Готуйте і діліться своїми враженнями у коментарях. Я ж дякую вам за перегляд та підписку, ставте вподобайки, давайте підтримувати наш український контент. Бажаю всім добра!